Рада національно-демократичних сил Коломиї прийняла звернення на підтримку Петра Порошенка у другому турі виборів. Націоналісти Коломиї збиралися на зустріч, щоб обговорити перший тур виборів, програми лідерів перегонів та прийняти спільне узгоджене рішення.
5 років тому, вийшовши на Майдан, українці продемонстрували всьому світові своє прагнення назавжди відійти від Москви. Та Російська імперія не мислить себе без нашої держави, тому вже 5 років намагається взяти реванш і за допомогою військової агресії на сході та півдні країни, і за допомогою просування проросійських політиків на найвищі державні посади. За ці 5 років свобода України окропилася кров'ю героїв Небесної Сотні та героїв України російсько-української війни. І сьогодні нашу волю боронять тисячі хлопців в окопах, які сподіваються на те, що ми в тилу не зведемо їхню боротьбу на нівець. 21 квітня ми не просто обиратимемо президента, ми обиратимемо людину, яка стане головнокомандувачем армії та творитиме зовнішню політику. Від нашого вибору залежатиме те, куди прямуватиме Україна – до європейської спільноти чи назад до Москви, що фактично означатиме поразку Революції Гідності та марність жертв наших героїв.
У зверненні мовиться про те, що Рада демократичних сил знає недоліки нашого гаранта. Однак сьогодні ми вибираємо не поміж двома кандидатами, а поміж подальшим перебуванням України у європейській спільноті чи розворотом у бік Росії, кажуть націоналісти. Тому вирішили підтримати у другому турі виборів чинного президента Петра Порошенка.
Президент Порошенко багато чого не виконав і не є ідеальний. Це однозначно. Але ми сьогодні вибираємо між Україною сучасною, такою, яка йде вперед, погано йде, багато недостатків, і таким чистим, я це називаю совдепією, чистим вчорашнім днем. І це дуже небезпечно. Якщо б ми вибирали дві сучасності, ми б тоді могли десь дискутувати.
Більше тисячі голосів за Бойка, що ми ще про Зеленського говоримо. Ми завжди декларували Коломию як П'ємонта революції, національно-визвольних змагань, а до сьогодні я не знаю, як мені встидно деколи подивитися в очі людям, які зі Сходу, де правильніше проголосували за Коломию.
Тут не йде розмова про Порошенка і Зеленського. Моя держава не для експериментів. І якщо ми зараз попробуємо експериментувати в час війни з якимись невідомими суб'єктами, об'єктами якоїсь підприємницької діяльності чи творчої наснаги за руським міром, це ганебно для кожного українця.
Серед учасників зустрічі є й такі, хто підтримує опонента Порошенка на виборах Володимира Зеленського. Активіст Володимир Пак переконаний, Україні потрібні нові обличчя, тому нам варто голосувати за фактичного переможця першого туру.
Дуже бояться, я так розумію, наші хлопці, наші патріоти, що Зеленський розверне курс України в бік Росії, на інтеграцію з Росією. Я думаю, це неможливо. І навіть з огляду на те, що тим самим Порошенком пропонувалося внести зміни до Конституції, де пункти вступ в ЄС і НАТО це є ключовими позиціями і наголошувалося, коли ця норма буде внесена до Конституції, назад шляху немає. Якщо Виходить так, що Зеленський є загрозою того, що назад розвернеться Україна до Росії, то виходить, що Порошенко брехав, тому що сказано було, буде така норма в Конституції, назад шляху не буде. Вона є в Конституції, і так виходить, що назад шлях можливий. Це перша позиція. Далі, на рахунок тої самої мови. Я вважаю, і з того, що я чув, Зеленський не казав, що українська мова не буде державною, чи російська стане другою державною. Щодо курсу євроінтеграції, там НАТО, ЄС і так далі, Зеленський, наскільки я слухав, бачив, наголошував, що він саме підтримує такий курс України.
Після тривалих обговорень та навіть суперечок Рада демократичних сил Коломиї таки схвалила спільне рішення підтримати у другому турі чинного президента Петра Порошенка. Щоправда, кожен громадянин має право віддати свій голос за кого бажає. Головне – взяти участь у виборах, не допустити фальсифікацій і проголосувати за майбутнє України.